Так, колеги, всім вітання. Питають в коментарях, скільки раз на день ти сипеш їсти, чи є падьож, як несуть яйця, яка температура в сараї. В сараї у нас почнемо з сараю. Температура 15,1. На жаль, 9% не включається фонарик. Їсти насипаю раз у день. Це сам тільки що здвинув. Бачите, де ще є чуть-чуть. На дні осталось. Ті вже повністю з'їли, там осталось підсітка, ну там пиль сама. Так само. Бачите, нема. Пусті кормушки. І з цієї сторони так само. Пусті в хлопців. Осталось ми тут хлопців трошечки. Тоже сторона виїдена, там осталась сама пиль, пильця. Щось хлопці відходять у мене. У тиждень по два штуки. Суто хлопці, не знаю, що суто хлопці, вони один одного парують, задовбують, деруть. <laughs> І за того треба їх вирізати. Цей блок і цей блок. Тут осталось їх небагато. Ано! Ох і крикуни. По яйцях. Яйця вчора вечором собирав, але вже бачу, вже з утра опять накидали. Бачите. Там воно понакидали вже, понаносили. Є такі яйця, які не проходять. Ну, ці пройшли. А є такі, що не пролазять. Здорові. 20 плюс грам. Тут свободно проходять. Тут погано. Ну, а тут яйця. Ух ти, телефон чуть не впав. І тут є. Це ще осталось два хлопчика. Живуть собі разом. Техас, гора, бачите, парує Фенікс. Це у нас на інкубаційне яйце. Змішуємо Техас і Фенікс. Це тут теж Техас і Фенікс. Тільки тут, бачите? Тут дівки. Да тихай. Ох і крикуни. Хоп, спарував, вже нормально працюють. Тут дівки Фенікси, тут дівки Техасці. І Феніксами покривають. Але щось дивлюсь, Фенікс слабенько працює над цим ділом. Техасці дужче набагато краще парують. Ох і крикуни. Ну, а по яйцях ось такі. Дирочка. Туди ми кидаємо на ленту. У мусор. Ех, не знаю, куди стільки дівати яйця. Віддаємо. Віддаємо їх. А що робити? Те, що можна продати, продаємо. А що остається день-два, ми віддаємо на їдальню. Хай перу.
Хай печуть пирожечки. Чи щось друге. Все, погнали далі. Так, зайшов до кролів, але сіла батарейка. Нема фонарика хорошого. Наверно, пойду заряжу і дознімаю вам за кролів. Тут вони такі там колобочки вже кругленькі, красиві. Так, обдурив, підняв шторку. І тепер у нас тут стало набагато світліше. Ця як кроличка привела на 2 дня раніше. Уже такі колобочки всі розкриті у маман. А чого ви всі розкриті, а? Надо їм соломки напхати. Бо холодно. Ми їм зараз з однієї сторони понапихаємо. О, а мамка там уже зробить своє діло. Підправить. А ну, секунду, щоб я не забувся. Вона залізе, розправить. О. О. Ось так. Все, ця вкутана. Там те і більше, нічого страшного, вже втік мішок. Наш самець. До кого ти поїдеш в гості? Все за 500 гривень, самчик. <laughs> Мені його жалко бить, але щоб воно робив. Мішок позатягав. Зараз даємо води. На вулиці мінус 10, але бачите, в сараї вода не замерзла бутилці. Бачите, тут плюсова. Ось ще даже маленькі сососікси. Ну це бешена кроличка, ну. Кроленята бігають, щоб і не хватило. <laughs> Я її боюсь. Ну такі, ви знаєте, піде, наверно, на м'ясо. Це на 6 днів раніше. Це обикновенна мамаша. Зараз витягнемо колобочка. Не знаю скільки, начебто 6 штук. Опа, диви які. Коли вона привела? 26.12. Ей, <laughs> який красавчик. Давайте отак. О. Який маленький колобок. Пухнастий такий. Дук-дук-дук-дук. Хоп, провалився. Все, пошли. Прикольненький такий. Такий важкенький, ви знаєте. Все. Ложив на місто. А ну давайте ще якогось поймаю. О, чорного поймав. Це видно, в батька пішов. Так, ану. Ану. Тоже вони якісь такі квадратні, якісь необичні. <laughs> Чий ти є? Все, мамаша, вертай, вертай. Я думаю, вона сильно кричати не буде. Так. Ну все, у нас три кролички привело. Перша, друга, третя. Але ж кажу, Не нравляться нам. Якісь вуха короткі, наче мами великі. Мо це з баті пошло. <laughs> А вуха як колобочки. Ну, подивимося на результат. Що воно покаже в нас. Але такі няшні, прикольні. Таке двоє маминих, троє татових. Надо ще теж соломки постелити. Вони дуже малі. О, покажу вам усе. Спонсори нам травички привезли. О. Укидаємо, хай вони ховаються в тепленьке. О. Хоч і мамаша дурнуваша, але ми хоч чуть-чуть накриємо. Так, і сьогодні у нас зваження бройлера. Сьогодні у нас 25-й день, посчитав я. Каже, не тряси камерою. Будемо зважувати. Бачите, кстати, підпорочки поробив, досточка і клітка держиться. Якби щоб заводська, типа кожні 30 см, нова, нова, нова. Я думаю, тут аби штук би 15 би, до 20. 6 метрів посчитайте. 6 поділити на 0,3. Напишіть в коментарях, скільки вийде. Стільки клеток улізе. Щоб правильно, знаєте, так заводський. Макс Кроло, то що тут просто довга така, займає сантиметрів 80. А тут чик-чик-чик, і яма, бачите, готова була б. Де б вони срали. Собиралося, тут сухо було, як по правильному. Але мені хватить цього. На себе хватить. Ця розкидала. Ще раз покрив. І все. Нехай бігає довольно. Це я не знаю. Ця не чи спарувалася, чи ні, не давала кролю, я оставив її. Але теж <laughs> чорна і не одні очі не світяться. Все, пошліте важить бройлера. Які нас там результати покаже на 25-й день. Так, колеги, йде процес виготовлення сої повножирової. Проходить кипіння більше 110 градусів. Вже осталося трошечки. Висипаю таку діжку. Є соя, слава Богу. І ми її перечавлюємо. І тоді будемо кормити наших супербройлерів. Така красота. Тут вже у нас, не знаю, кілограм 100. Тоді висипаємо в ванну, де колись купалися ми, коли були дітьми. Бачите, в ванні тут трошки є і пару мішків набрали. Так що такий процес виготовлення сої. Мотор стоїть 11 кВт.
Випаровується влага. Ну і чудово. Так, колеги, одна історія закончилась. І починаємо другу, як то кажуть. Вимили сарай. Зараз все в пені, хай минут 5 подкисає всяка погана живність, вона кікне, одійде ці віруси. Як не крути, а гала вбиває. <laughs> Не справляться. Сама лучша дезінфекція — це мийка приміщення. Я вважаю, на мій взгляд, це так. По кліносану, по йодокліну його не використовую. Раніше використовував, зараз не використовую. Бачите, як гарно стікається. Що не використовую? Тут була раніше в мене курчата, які уїхали на село. Ну, я вже раз розказував, ну, повторюсь. І за того приїхала до мене теща і каже: давай я поможу, бо бачу, ти зайнятий. Вона вичистила сарай, лопата, тачанка на гной. На слідуючий день її так обсипало руки прищами, що це капець. Із-за цього, а ви представте, як курям було тут жити. Видно, якась недоработка, недоопрацювання. Із-за того сталася така біда. Чи то був йодоклін прострочений, чи кліносан. А можливо, він такий і є, пекучий, але ми ніколи не замічали. Але на курей я пам'ятаю, що дало. Я все думав, чого стараюся, стараюся, вони такі якісь були. Ну, не то. І от переїхали кури, там вони одужали, слава Богу. А в мене, видно, тут їм палило ноги, як не крути, пилюка входу йшло у дихательні путі. І вони перевертали постилку. Ну от так. Так що будьте обережні. Все хорошо, але не все так хорошо оказалося в моєму випадку. Ну, не знаю, можливо, я помиляюся, рішати вам. Ну все, пошліте показувати, що там у нас сталося далі. А скоро бройлер треба вимить приміщення, стекти, осушити і готові до наступної партії. Бо скоро <laughs> буде у нас переселення. Щось вони швидко ростуть. Погнали. І нагадую, це у нас для води. Спеціальна така вилита з цементу рамка, ложиться зверху сітка, щоб не була постилка мокра, а тільки там було мокро, щоб ви могли вичистити раз у 3 дні. Тут не трогається постилка, там трогається, міняється. Як не крути, не сруть, тирса на ноги і через сітку туди випадає. Ну, ось так. Як поїлки не п'ються, воно якась капля летить на землю. Воно все сохраняється в цьому уголку. Все, погнали. Так, колеги, зараз будемо важити нашого бройлера. Бачите, це приміщення вже вичистив. Осталось тільки оце взяти, пообмивати оцю пилюку на клейонці, вентилятор обмить. Це наш буде курник такий мощний, 500.
Дме так, що не встоїш. А ні, бачите, збрехав. 450, а я ще до 500. Оце такий. <laughs> Можливо, кому потрібно, перевернете. 250 Вт видува куби, бачите, 5365 метрів в годину. Це йолки-палки. На мінімальних швидкостях, я так поняв, 1350. Ну, бачите, збива. Обертів в минуту. Ну, дме, я вам відповідаю, що <laughs> аж так потужно дме. Ну все, цей сарай поки що. Поки що на вулиці просто мороз. Мінус, а скільки на вулиці у нас мінус? Мінус 8 чи мінус 7 зараз. От так. Просто якщо я запущу мойку, вона може замерзнути і зробити собі шкоди. Тут у нас є пробка, є тільки клац, і тут буде все стікати. Це у нас бойня, але виходимо з положення, що треба колись бройлери було пересаджувати. Ну все. Якби було втеплено, було б шикарно. Але то все в майбутньому. Пошліте важить наших теляток. Так, при хорошій температурі підтягує між дверми влагу і тягне, де витяжка. І виходить, цей п'ятачок, він сам мокрий. Тут там влага пара заходить і осідає, і тут завжди мокро. Там везде сухо, а іменно оце тут, при заході, таке 1,5 на 1,5. Тут є волога. Хоч я кожен день і стелю, терсу підсипаю. Беру оттуда, поняли, суху, стелю сюди, а туди висипаю. Ну, правда, це за 10 років. Ой, кажу, за 10. За 10 днів перший раз туди сирив, а то так брав, оттуда і сюди підсипав. А туди викидаю, бачите? Потім поприбирається. Окно сухе, але влага заходить в оці щілини і так і осідає так, хоп. І все. Так, зараз у нас буде зважування. Понасирало. Сруть і сруть. Сьогодні у нас 25-й день, нагадаю. Начебто я вже казав у відео. І будемо зважувати наших бройлерів. На 25-й день заходимо в YouTube канал. Там чи спільнота, чи як, чи відповіді на главній сторінці. І є там рецептури для бройлерів, вже описані конкретно. І там є прайсик, яка должна бути вага на 25-й день. А на 25-й день у нас должно бути кіло 100. Начебто так, вже й точно не пам'ятаю, наче кіло 100 я заходив, дивився. Як для себе на записничок. Але ви пам'ятаєте, що вони нас трошки присіли, наші супербройлери. Запрацював вентилятор. При нагріву повітря 27 градусів. При 26 він виключається. Зараз іде такий вітер по спині.
Тяне так конкретно. Щоб не протягнуло хоч. Зараз о, пішов він спускатися. 27, 0, 26,9, 26,8, 7. Ну, зараз виключиться. А, 26,5 виключається, 27 і ровно включається. На 25-й день. Мо кому потрібно. Не знаю, правильно, неправильно, напишіть в коментарях. Так, включаємо. І перший ось біля кормушки. Перший, хто є, буде важитися. Кіло 130. Зачетний, але є ось таке згорблене. <laughs> А ну. Не пойму, що він такий лисий. Дивіться. <laughs> Нема пір'я, дві пір'їнки. Кілограмчик, ровно кіло, кіло 12. Так, ногу спустив. Кілограм. Бачите, а я кажу згорблений. Нормальний бройлер. <clears throat> Ну, не присіли, сам винуватий. Ну, це якийсь здоровий. Мені інтересно, даже його зважить. Надо брати вже більші віса. О, кіло 240. А ну, бока. Давайте там на следующий, следующий. Ну, давайте, ти рядом. Так, а ну, дивимось повністю в пір'ї. Уже вбився, ну. Ну, ти що в пір'я, дивися, вони завжди легші. Той, хто без пір'я, завжди важчий. Ні, теж кілограм. Збрехав. <laughs> Я думав, буде легший. Ну, бачите, є більша половина, десь буде кіло, кіло 50. Трошки немає пристали в рості. Немає. Ну, десь половина на половину, отак буде. Які кіло стоїть трошки вище, а які кілограм на 100 грам менше. Ну, такий результат, на жаль. На жаль, на жаль. Все забуваю глянути. Так. Ще лампочку не виставив, та лампочка при 29 ой, должна виключатися. У мене тут наложено, хазяїн. Віса виключив. Вентилятор, який ганяє просто повітря. Відро 20-літрове старе тріснуте. І ганяє повітря по приміщенню. Постоянно. 28,5, 28. Так, тоді робимо 26.
26. Тут 28. Беремо 25 і 5. А на ньому показує 21. А там показує 25,5. В чому прикол? А в чому прикол? О, ганяє як. Зараз хай нормалізується. Лампочка загряне, бо протирайте лампочку, бо другий раз пилюка осідає і тоді воняє пір'ячком. 26,3, 26,2, 26,2. Все. Нормалізувалось усе. Так, просили мене показати за суперкотельню. Бабу Дуньку, бабу Хруньку. Сама проста, сама елементарна, сам варив. З чермети знайшов трубу квадрат 100 на 100. Уставив ось, і ну ось так його вставив. Всередину вирізав, поняли? Вирізав отак під квадрат. Туди його завів, ну, сантиметрів 5 всередину. І заварив. На черметі була така кришка, прям швеллером. Зверху приварив, теж вирізав акуратно. Бачите? Це просто верх. А там, ну, так на вкусу воно, виходить, йде. Можна було й не вирізати, можна було трошки нижче просто уварити. Ну, я так вирішив, що чим вище квадрат буде, тим типа дужче буде дим виходить під наклоном. Ну, там воно сильно ролі не зіграє. А знизу там жестянка 2 мм, а знизу варив просто, щоб попел не сипався. Було на висоті. Зробив перві двері, але так як клітку зняв, сюди поставив. І тепер невдобно дрова закидати. Вирізав ще нижче. Получається до сантиметрів 40. Це отак буде по це. Ну да, десь сантиметрів 40. Верхня точка. Бачите, дві петлі по 4 гривні. У магазині саме дешеві. Тут була з дверей взагалі варена. Ну і тут я вирізав такий димоходчик, теж петля стара. Отак хоп-хоп і закрив. І арматура 12. Зварив колосники отак. Ну, воно було лежаче, і можна було достати, і просто поприварював, і все. Тут зазорчик 10 сантиметрів, хай 10 сантиметрів, і остача 30 до 40 це верхня точка.
І все. Колесники у нас, виходить, арматури поприхвачував. Ну, приварив, як я вмію, так і приварив. Там, зазори отак, поняли? Сантиметр зазор між арматурами. Все. І вся бабадунька. Тяга тяне. Прекрасно, прекрасно. Там укине, воно нагріває не то, що швидко, а дуже швидко. Метал, я не знаю. Шестерка. Мой восьмерка даже. Товста дуже. На Шерматі обійшлось мені 800 гривень, два куска труби. Такі вони були нарізані, я їх зварив. Ну, там висота її десь 1,20 м. Прогріває, гріє ловко. Опять вентилятор. Ну, буде добре. Ну, все елементарно просто. Вивів на вулицю. Із газової труби труба. Десь 110 у квадрат вставлена, сварочкою просто прихвачена і замезано цементом. Церазіт чи... Да, церазіт, наверное. Щось тяжко робить по піноблоку і все. Бачите, там трошки одійшло. Але все нормально. Не сквозить. У квадрат вставлена труба. Хай це буде 120-ка, ну, приблизно 120-ка. А ця 110-ка всередину. І все, і метра 3 труба йде. Тут, виходить, дирка, поставлена каструлька, щоб не тягнуло отсюда повітря, і вода була залита. Надо почистити, открутив і чим-небудь товстим залізненьким почистив. Ну все, ну а цю сторону, звісно, почистити, треба розбирати оці болти. Ну ще ні разу вони не розбиралися. Все поки нормально було. Бачите, таке. <laughs> І так і труба боком іде. Ну, отак, колеги. Так, ну а за це я показував. Тут уже все чисто. Капельки на криші практично немає. Вимито керхером. Керхер мені писали. Я чесно не знаю, який вибрати. У мене є Дніпро, але <laughs> воно китайське. Я не знаю, яке качество. Напишіть, у кого який мощний є, такий тисяч до 6, і може похвалитися. Бо моя людина пише, питає, який краще вибрати. Напишіть мені в коментарях, тому який вибрав для себе і його іспользує. І напишіть, чи класний він, чи ні.
Бо в коментарях мені пишуть, а я чесно не знаю, що сказати. <laughs> Посовітую, а воно там на самом деле буде якесь гамно. Так що зроблена така ямка. Напишіть в коментарях. І тепер, бачите, мию, і воно туди стікає. Тут треба чи якусь кришку мені буде зробити, щоб як бройлери буде, щоб закрити. Прибрав усе, вмить, підняв. І хай туди стікає. Якщо туди тече даже мусор, ми лопаткою акуратно його підберемо і вивеземо. Ну все, колеги. Тепер все розказав. Вода замерзає тут. Але оцей сам шланг замерзає. Це йде до нас до перепілок. Балончик. Нагріваю і відкручую. На жаль, так поки що. Нема птиці, сарайчик цей холодний. Все, колеги, всім дякую. Не забудемо підписатися. А я буду показувати, що кого інтересує, ви пишіть, а я буду показувати в майбутньому. Все, всім пока.